Три дев'ятки – це не три шістки. Труднощі і загрози. Завершення циклу, духовне пробудження. Особлива доба цьогорічного вересня – це доба трьох дев'яток 9 вересня 2025 року. При складанні цифр року 2 плюс 2 плюс 5 дорівнює 9. І разом із цифрою доби 9 і порядком місяця утворюється три дев'ятки. Що нам насправді несе ця доба? Чи, зважаючи на деструктивні енергії коридору затемнень, у який ми увійшли, правильно трактувати її як злісну добу трьох шісток? Подивимося на перевернуті дев'ятки із позиції повішеного у картах Таро. Тобто перевернуто. Карта повішеного означає інший погляд на звиклі речі, необхідність пожертвувати чимось заради вищої мети або відпустити те, що заважає розвитку. Повішений – це про духовне просвітлення через переосмислення та зміну перспективи, про необхідність зробити паузу, відпустити старі погляди, проявити терпіння, прийняти нову, можливо, незвичну точку зору на ситуацію. Згадаймо хоча б бога Одіна, який добровільно прийняв сувору аскезу і позицію повішеного задля особливих знань, задля отримання знань про руни. Як бачимо, нічого спільного із числом звіра. Це більше про усвідомлену зупинку у життєвій метушні. А що ж про цьогорічну дату трьох дев'яток говорять нам ангели? І світлом, і у світлі. Хай благословляє Творець кожну душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я служитель і провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Кожна ваша вподобайка, коментар, підписка – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Кожен ваш донат допомагає нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в інформаційному просторі YouTube. Щиро дякуємо за підтримку нашої діяльності. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. На мій запит у світ божественних енергій про енергії 9 вересня 2025 року я отримала наступну інформацію від ангелів.
Зокрема, ангел послань Ренуеко говорить про кінець одного етапу і початок іншого. Тобто він говорить про те ж, що й карта Таро Повішений. Побачити світ іншими очима. Ангели повідомляють, що енергії доби 9 вересня створюватимуть нам труднощі у вирішенні будь-яких складних питань. Важка виснажлива робота у цю добу призведе до розбалансування енергій, а стрес до проблем із здоров'ям. Несе ця доба також проблеми у порозумінні в зароджуваних стосунках, у сім'ї, загрози нашій безпеці. В особистих стосунках варто бути особливо обачними, оскільки господарюватимуть енергії обману, відсутності совісті, хитрощів, чорної магії при спробі домогтися прихильності протилежної статі. А протидіятимуть цим енергіям серафими зцілення. Архангел Задкіїл нагадує нам, що період, який розпочався 7 вересня і триватиме до 21 вересня, особливий час для благодійності та допомоги будь-якій живій істоті Божій. Він говорить про необхідність відкривати наші серця та виявляти щедрість і доброту до інших. Попереджаючи про труднощі і небезпеки, ангели водночас нагадують, що вони завжди готові допомагати нам і захищати нас, коли ми до них звертаємося. В нумерології три дев'ятки також означають завершення циклу, духовне пробудження та новий початок. Натомість три шістки в нумерології символізують число звіра, надмірну прив'язаність до матеріального світу. Запрошую на курс божественної магії «Мій містичний Всесвіт», де ви можете взаємодіяти із родом і дорогими розтіленими душами у трьох медитаціях, а також через веління. Із 7 по 14 вересня для роботи із родом курс «Мій містичний Всесвіт» можна придбати із знижкою 10%. Символом завершення число 9 є також в езотериці. А крім того, воно символізує трансформацію та глибоку духовну мудрість. Число 9 стоїть на межі між матеріальним і духовним світом і в езотериці асоціюється із універсальними істинами та космічним порядком, вважається числом вищих духовних сил. Саме через асоціацію із завершенням і кінцем дехто число 9 вважає нещасливим. Сприймають дев'ятку як число втрат, труднощів і перешкод, ті істоти Божі, які бояться змін або не готові відпустити минуле.
Але ж будь-яке завершення завжди символізує початок нового. Пригадаймо хоча б вірш нашої великої української поетеси Ліни Костенко. І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це по суті старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Будьте усвідомленими. Дбайте про власну безпеку і безпеку ваших рідних, взаємодіючи із вищими силами у захистах. Зберігайте спокій та емоційну рівновагу. Утримуйтеся від недоречних у коридор затемнень і період вшанування пращурів роду розваг. По можливості допомагайте потребуючим, бездомним тваринкам і птахам. Займайтеся духовними практиками, і доба 9 вересня промине для вас енергетично нейтрально. Якщо ж ви, як і я, місяцезалежні, можливо, трохи більше потерпатимете від головокружінь.